Дорога наша іменинниця Анюточка, сьогодні ти наша іменинниця. Ми всі тебе щиро вітаємо. Нехай твоє життя буде сповнене сяйвом щастя і мерехтінням радості. Анюточка, іменинничка наша, бажаємо тобі переможних вершин, успіху у будь-якій справі. Бажаємо мирного неба, здоров'я ще більше, ніж треба. Лише всього найкращого, найпрекраснішого, щоб усе неймовірне і хороше сталося в твоєму житті, щоб дарувало тобі радість, насолоду і натхнення. Бажаємо, щоб ти змогла підкоряти найяскравіші вершини, як професійні, так і особисті. Бажаємо, щоб мрії збувалися. Бажаємо, щоб тобі завжди вистачало твердості, цілеспрямованості для досягнення задуманого хорошого. Бажаємо тобі коло вірних друзів. Бажаємо тобі готових усіх людей підтримати тебе і твоїх близьких. Нехай все в тебе вдається, нехай радість усміхнеться, щоб ти могла літати в мріях. В душі нехай зростають крила. Дорога наша іменинниця Анюточко, люба мамина втіхо, іскрися здоров'ям, дзвіночками сміху, щоб радість і щастя тебе обнімали, а ангели Божі завжди від бід охороняли. Ти прекрасна і чудова, нехай збуваються твої бажання. Для всіх ти цікава. Бажаємо залишатися завжди такою гарною, прекрасною, чистою серцем і душею. Завжди будь молода, прекрасна, щаслива і як сонце ясна. Хай життя буде багатим, хай дарує тобі радість, хай здоров'я міцним буде, хай шанують тебе люди, хай тобі усе вдається, радість хай рікою ллється. Ангел хай тебе оберігає, крилами своїми білими огортає. Матінка Божа візьме під свій благодатний покров. Хай живе у серці Божа любов. Усі близькі, рідні, щиро тебе вітаємо на многая і благая літа.
Многая літ, благая літ, многая літ, благая літ, во здравии, спасении, многая літ, благая літ. Щиро вітаємо!